Добрий ранок, це зіркові новини. Тейлор Свіфт готова викласти понад мільйон доларів лише за квіти. Саме з цього почалась підготовка зіркової пари до весілля. Разом із нареченим Тревісом Келсі співачка вже визначила локацію. Церемонію планують провести в її особняку в Новій Англії. За даними іноземних медіа, Свіфт хоче створити на території новий сад. Тож на його закладення, садівників та додаткову охорону пара готова витратити приблизно 1,5 мільйони доларів. Кажуть, що Тейлор прагне заздалегідь висадити улюблені червоні троянди, гортензії, піони та орхідеї, щоб додати святкуванню цілісну квіткову композицію. А для найближчих подруг співачка вже замовила букети червоних троянд, схожі на ті, які торік подарував їй Келсі. Раніше пара розглядала варіант весілля в Італії, однак від нього відмовилася. Надто складна логістика та обмеження локацій. Власний маєток у США дав їм повний контроль і можливість реалізувати проєкт такого масштабу, який навряд чи би був можливий за кордоном. Поєднання штучного інтелекту та зброї може стати реальною загрозою. Так вважає режисер Джеймс Кемерон. Автор «Термінатора 2» каже, що використання ШІ у військових системах, особливо в ядерному командуванні, небезпечне, адже остаточне слово може опинитися в руках машини. Кемерон вважає, що людські помилки вже не раз ставили світ на межу катастрофи. Тож поєднання цих ризиків зі швидкістю штучного інтелекту може зробити ситуацію ще небезпечнішою. Водночас режисер не проти використання ШІ в кіно для спецефектів чи технічних процесів, але він переконаний, що алгоритми ніколи не замінять людину там, де потрібні творчість та відповідальність. Джеймс Кемерон також називає три головні загрози сучасності: екологічну кризу, ядерне озброєння та стрімкий розвиток ШІ. Разом ці фактори можуть створити ризики, які вже складно буде контролювати, і тоді сценарії його фільмів вже можуть стати реальністю. 2 мільйони за один вечір. Саме таку суму отримала Дженніфер Лопес за виступ на розкішному весіллі індійського мільярдера. Лопес виконала свої хіти, танцювала з гостями та створила святкову атмосферу. Фіналом виступу стала щира промова артистки, під час якої вона підняла келих разом із молодятами, побажавши їм щасливого життя. Насправді для Лопес такі суми не рідкість. Приватні виступи для заможних клієнтів часто приносять зіркам від 1 до 5 мільйонів доларів за вечір. Тому гонорар у 2 мільйони – це, можна сказати, стандартна ринкова ціна для артистки її рівня. Ніколь Кідман вперше заговорила про розрив відносин з Кітом Урбаном. «Я тримаюся», каже акторка, яка дуже важко проживає цей період. Після 19 років шлюбу вони офіційно розлучаються. Ніколь нарешті розповіла про свій стан та зізналася, що ці зміни в житті її дійсно підкосили. Але вона намагається залишатися сильною. Близькі друзі говорять, що вона до останнього намагалась врятувати стосунки, Але зусилля виявилися марними. Підтримку їй надає родина, зокрема сестра Антонія, а також колеги по зйомках нового фільму «Практична магія 2». Ніколь каже, що робота допомагає їй справлятися з емоційним навантаженням. Причиною розлучення офіційно названі непримиренні розбіжності. Проте ходять чутки, що кіт все-таки стрибнув у гречку, і в нього вже нові стосунки. Та незважаючи на складну ситуацію, Ніколь активно все-таки з'являється на публічних заходах та готова рухатися далі.